Відео. Їдемо на треніровку. О.
Почекай.
Погода вже трошки холоднувата. Хай би я щось.
А?
Пульт не так газує. Отакі у нас тут краєвиди гарні.
Та дай на 3 дні.
Ага. Ой, блін.
Що?
То кіт, а я думав, що якийсь рись.
Де?
Та там пробіг такий здоровий. Здоровенна котяра, що. Та бо тут ж типа ліс рядом. І хто знає, які на тому острові тварі водяться. Прапор, значить, якесь свято державне. Тут в Данії таке. Якщо вже висувають прапор, значить, то якесь державне свято. Опа. Ще якийсь дядько приїхав. Отак ми всередину на треніровочку заїжджаємо. Потім ліфтом на другий поверх. Скажи їй, що ми вже приїхали. А я за той час так ваше проїдуся, покажу, як там гарно.
Отаке ми маємо тут красоту. Акваріум такий от гарненький. Рибки плавають. Ай. Тут внутрішній дворик цього реабілітаційного центру.
Hej. Hej.
Ай.